Що таке реформа місцевого самоврядування і з чим її їдять? Це івано-франківським чиновникам та бізнесменам намагалися роз'яснити високопосадовці та експерти в рамках тематичного круглого столу. Попередній проект змін до Конституції передбачає передачу повноважень виконавчої влади територіальній громаді. А от землею в повній мірі мають розпоряджатися саме органи самоврядування. Втім, нині не всі українці розуміють важливість таких змін. Натомість більшість просто боїться змін.
Головам, які багато років сидять головами, не маючи бюджетних установ і нічим не управляючи, страшно втратити посаду і якусь там міфічну пенсію, яка буде пенсія державного службовця. І тому вони також видумують купу причин, чому це не можна зробити. Але я переконаний, якщо ми не зробимо такої реформи, шансів побудувати нормальне суспільство в Україні немає.
А от щодо термінів впровадження реформи місцевого самоврядування в експертів думки розходяться. Дехто вважає, що зміни необхідно проводити аж 5 років. Інші переконані, для цього вистачить одного.
Є багато людей, які починають говорити: ой, ви знаєте, це ж треба з усім розібратися, це ж треба все вникнути. Ну, а вибачте, а де ж ви були всі попередні роки? Ну щонайменше з 2005 року ми говоримо про цю реформу, з 2009 року існує концепція і існує стратегічне бачення, яке не мінялося.
Втім, жодної реформи не буде здійснено не лише без бажання громадян, але й влади. Відтак необхідно подивитися, як працюватиме нова Верховна Рада. Фахівці запевняють, представники ймовірної коаліції вже засвідчили, що готові проводити зміни в державі.